Привіт, друзі! Гудмоненькі були чілдренята. Як ви? Тримаєтесь? Ну, вважаючи на те, що ви дивитесь цей випуск, можу припустити, що електрика і зв'язок у вас є. Сподіваюсь, що в оселях ваших також тепло. Отже, не дивлячись на усі жахливі наслідки, які пов'язані із повномасштабним вторгненням Росії на територію України, індустрія мальописів продовжує розвиватися. І чисельні анонси від різних видавництв яскравий тому доказ. А сьогодні ми розглянемо вже шостий том манґи Камоме Шірахама «Ательє чаклунських капелюхів». Це черговий мальопис, який видавництво «Nasha idea» випустили під час вторгнення. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Друзі, сьогодні вирішується доля України. Питання її існування у майбутньому стоїть рубом. Тому вірте в наші Збройні сили, моліться за них та підтримуйте за допомогою перевірених благодійних фондів. Одним з таких фондів є Markus Foundation. Його заснував учасник російсько-української війни, блогер, мандрівник, письменник та головний герой нашого фільму «Вільна людина проща» Валерій Маркус. Фонд був створений, аби підтримати бійців 47-го штурмового полку, головним сержантом якого є сам Валерій. Всю необхідну інформацію про фонд я залишаю в описі цього випуску. Слава Україні! Відразу після сутички із крислатими капелюхами у лабіринтах печери Зміїного хребта, про яку йдеться у двох попередніх томах манґи «Ательє чаклунських капелюхів», Коко та її друзям наказують прибути до чарозалу. Разом із нею ми дізнаємось, що це за дивовижне місце і хто його мешканці. А також ми знайомимось із Бельдарутом, наймудрішим наставником із трійці мудрих. Через те, що іспит, який носить назву «Вірність лицаря», у печерах було зірвано, Бельдарут вирішує не чекати наступного року та прийняти його особисто, не тільки у Агати та Річе, а й у Тітеї та Коко. Адже усі вони гідно діяли у сутичці із ворогом, а отже кожен з них має навички лицаря. І от про те, що саме за іспит він вигадав для дівчат, та чи складуть вони його, ми дізнаємось у шостому томі манґи «Ательє чаклунських капелюхів». Отже, друзі, перед вами 6 томів цієї серії. Як бачите, разом вони виглядають дуже гармонійно, адже дизайн видання шостого тому «Ательє» ідентичний із попередніми. Загалом на жовтень 2022 в оригіналі японською їх налічується вже 11.
Цікаво, що у 2022 році стартувала додаткова серія, такий собі спіноф ательє, назву якого можна перекласти як «Кухня чаклунських капелюхів». На сьогодні він налічує 5 томів. Чи є плани у нашої ідеї видавати українською цю серію, мені невідомо. А чи було б цікаво вам ознайомитись із чаклунською кулінарією? Щойно сказав, і відразу прийшло на думку те, що в українських казках та міфології відьми викрадали дітей, аби... ну, ви в курсі. А тут ще й серія «Ганнібал». Невже наша ідея хоче нам про щось натякнути? А що ви думаєте про це? Які кулінарні вподобання можуть бути, наприклад, у крислатих капелюхів? Також у квітні 2022-го стало відомо, що Ательє отримає свою власну аніме-адаптацію. Ну, звісно, хто б сумнівався. А чи зацікавить ця адаптація вас? А як щодо продовження Ательє чаклунських капелюхів? Чекайте на нього? Напишіть у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А на цьому в мене поки що все. Далі буде.